Всім доброго дня. Хочу показати на даній квартирі, як зроблено опалення, ну, прораховано саме радіатори. Тому що не раз розказую людям, що якщо кутова кімната, ну, тобто стіна виходить зовнішня, получається, там вже нема квартири, нічого не жиле, не під'їзд, нічого, а відразу вулиця, то там саме, якби, саме великий ризик утворення конденсату, типу там цвілі і тому подібне. От дивіться, от кімната, от кімната. 22-й тип радіатор висить, дивіться. Тут 22-й, тут ще кімната, тут кухня. Тепер дивіться, в цій кімнаті, в цій кімнаті, ось тут ще, виходить, кімната, ой, квартира суміжна, тут також 22-й тип. Ну, досить тепло, комфортно. Тепер дивіться, а ось ця кімната дитяча, ось тут виходить на вулицю, це повністю зовнішня стіна, це кут зовнішній якраз виходить. Тут вже пішла, ну, якби кімната ця, що ми тільки що були. Дивіться, кімнатка дитяча, невелика, але дивіться, 33-й тип. І це прораховано забудовником. Це просто, просто, о, це дуже круто насправді, що дійсно відповідно віднеслись правильно, так як воно має бути. Тому що є великий ризик, що 22-го типу буде не вистачати по площі. Тобто прорахунок дійсно був. І про це я говорю весь час, весь час наголошую, що можливий такий ризик. Та не треба нам, там маленький радіатор, все буде. Ну, до того, що деколи, ну, якби, ми не можемо знайти якогось спільного діалогу. Ну, але ж стараємося йти, пояснювати, чому так. І думаю, що в майбутньому люди більше і більше, і більше, і більше будуть нам довіряти, і все буде супер в них в квартирах. Дякую.